У Києві виявили місце, де фактично навчають дітей у школі, але офіційно школи там немає. Там є так званий православний клуб, де діти приходять щодня, мають уроки зранку до обіду, мають групу продовженого дня, вчителів і начебто нічого страшного. Документи в цих дітей оформлені в інших школах для галочки, а по факту вони навчаються саме там. Проте навчання там ведеться не за сучасними українськими державними програмами, а за радянськими підручниками шістдесятих років. Програмний матеріал в таких підручниках, він застарілий і антиукраїнський. Окрім того, вчителі в цій школі дають дітям дивитися російські фільми, слухати російську музику і взагалі частину занять проводять російською мовою. Мене як вчителя це дуже бентежить, тому що школа – це не лише місце, де вчать писати і рахувати. Школа – це місце, де формуються цінності. Це місце, яке формує світогляд дитини і готує її до дорослого життя. А коли дітей навчають поза законом та ще й за застарілими програмами із чужим російським культурним впливом, це проблема не однієї родини, це проблема громади. Бо наслідки такої освіти доведеться розгрібати всім. Ми вже і так занадто багато розгрібаємо наслідки радянської освіти. Служба безпеки України розпочала досудове розслідування щодо цієї підпільної школи, що діяла при монастирі У П Ц. Сподіваюсь, питання буде вирішено на користь українських дітей.